Є вже реакція тих ключових осіб, які завжди є в інформаційному полі, які часто роблять заяви, реагують на цю інформацію, яка поширилась в ЗМІ про, ймовірно, те, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити далекобійною зброєю. Американський мільярдер Ілон Маск вже висловив свою думку з приводу цього. Він, зокрема, сказав, що підтримує сенатору республіканцю Майклу Лі зі штату Юта, який розкритикував рішення США дозволити використання ракет ATACMS для ударів по Росії. Тобто він підтримав безпосередньо це рішення. Відтак Маск зробив репост допису Лі в соціальній мережі X, де сенатор звинуватив лібералів у підтримці війни. Далі пряма мова Майкла Лі. Ліберали люблять війну, війна сприяє збільшенню уряду. Маск же назвав цю заяву правдивою.
Так, і тут варто додати ще інші заяви, котрі від Маска з'явилися з приводу того, що Україні дали дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території РФ. Зокрема, він написав наступне: РФ відповість дзеркально. Ось це проблема. А ще він зазначив, що 2 місяці до інавгурації Трампа будуть довгими, і це зараз пряма цитата Маска, треба встигнути зробити життя багатопланетним, multifunctional, як він написав це англійською, до Третьої світової війни. Ну, знову от Маск нагнітає ситуацію.